Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі двадцять п'яте грудня, четвер. Я вітаю всіх вас із Різдвом Христовим. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. І, звісно, що сьогодні теж будемо обговорювати найцікавіші новини. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт, сьогодні є моїм гостем. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити і також, звісно, що вітаю вас із святами новорічними.
Дякую, вітаю всіх теж зі святами.
Так, хочу розпочати із новини про те, що найпотужніший ен пе зе Індії знову почав купувати російську нафту. Закупівлі з Росії були призупинені, як ми пам'ятаємо, у жовтні після запроваджених США санкцій проти компанії «Роснефть» і «Лукойл», але бачимо, що повертається назад Індія. Пане Тарасе, чому так відбувається? Невже не можуть жити без російської нафти?
Ну, давайте так. Які обсяги, за яку ціну купуються і так далі. У росіян, якщо вони там витискають їх в дисконти, вони вже можуть торгувати собі в збиток для того, щоб просто не зупиняти свердловини. Тому кожну таку новину, коли там вкидають, що ось там щось хтось почав робити, треба перевіряти по фактурі. За яку ціну, які по, за який період це міг би бути і старий контракт, про це не слід забувати, і багато чого іншого. Ну і далі, ви повинні розуміти, що ні Індія, ні Китай не збираються робити росіянам ніяких поблажок. Будуть витискати з них знижки такі, що вони будуть торгувати нижче собівартості. Тому тут особливо, ну, треба дивитися фактуру. Те, що вони точно їх будуть викручувати руки, я вам навіть не сумнів, можу вам точно сказати, сперечатися з, з, зі всіма. Далі питання, як вони продають? Продають за рупії. Ти спробуйте ще рупії потім витащити з Індії <laughs> для того, щоб у щось конвертувати. Так що там багато є нюансів в цих повідомленнях, про які вам говорять.
Знайшла я е, уточнення, про це пише Bloomberg, зокрема, що от індійська компанія Reliance Industries Limited відновила закупівлю російської на-, сирої нафти зі знижкою, купуючи барелів несанкціонованих постачальників і направляючи їх на свій нафтопереробний завод у місті Джамнагар. Зазначається, що так, спрямовує сировину на завод потужністю шістсот шістдесят тисяч барелів на день. Окрім ось цього заводу в Джамнагарі потужністю шістсот шістдесят барелів, тисяч барелів, який поставляє продукцію на внутрішній ринок, Reliance також керує підрозділом на сімсот тисяч барелів на день, призначеними для експорту. За даними видання, експортний нафтопереробний завод Reliance востаннє отримав російську сировину двадцятого листопада. Відтоді компанія спрямовує імпорт нафти з Росії виключно на ен пе зе, який обслуговує внутрішній ринок Індії.
Ось.
Ну, добре, да. Ціна, яка, <laughs> які обсяги вони закупили там, да. Тобто немає там поки що конкретики.
Е, ну, це, це Так, ціни немає, але сказано, що зі знижкою. Ну, якщо дійсно йде з...
Ну, це, це ж, це ж питання більше, це ж питання більше до санкцій, які запровадив Трамп за це, так? Це ж більше його, по його авторитету б'є.
Мгм.
Те, що росіяни а, хочуть десь продавати, безумовно. Чи є хтось готовий купити зі знижкою, безумовно. Ми повинні розподіляти, в першу чергу, що ми тут можемо зробити. Україна може зробити так, щоб нафта в Індію не поступала. Для цього потрібно робити те, що роблять СБУшники, бити по портах Чорного моря, бити по танкерах, і тоді нічого допливати не буде за, за будь-якими знижками, які тільки, <laughs> які тільки можуть бути. Тобто ми постійно, ми повинні спокійно сприймати такі новини, тому що багато в світі готові заробити на горі, які відбуваються в Україні.
Мгм. А як сприймати такі новини, що, зокрема, Євроактив повідомляє, що Європейський Союз у двадцять четвертому році, так, в попередньому імпортував з Росії рибу на сімсот дев'ять мільйонів євро. Що це найбільше цю продукцію закуповували Нідерланди, Німеччина, Франція і Польща. Ну, от, попри заяви, так, про відмову від російських товарів, не тільки російських енергоносіїв, ну, ми бачимо, що постачання от тієї ж самої тріски й ментая тривали, зокрема і без мит, ну і залишаються значними й досі. Невже Європа не може жити без російської риби?
Та може вона жити? Ну, чи можуть вони жити без російського металу? Вони в двадцять четвертому році метал на два з половиною мільярди досі купують.
Мгм.
Без аграрної продукції можуть жити. Ну, хтось комусь заносить гроші, а комусь подобається задешево скуповуватись. А, тобто тут жадібність перемагає страх. Ну, це було все ж таки в двадцять четвертому році. Я думаю, що після того, як почали залітати дрони, настрої, я не думаю, такі райдужні, в тому числі Європейському Союзі, які починають розуміти, що не треба, не треба гратися з Росією, бо ці гроші потім вам прилетять у вигляді, у вигляді шахедів і у вигляді ракет, і на які, на гроші, які заробляються від такої торгівлі.
Мгм, мгм. Пане Тарасе, знаю, що маєте економічну освіту. Хочу поговорити з вами заяву Блумберга про те, що, ну, журналісти, зокрема, написали про те, що російський рубль увійшов до топ п'ять найприбутковіших світових активів після платини, срібла і золота. Пишуть, що валюта зміцнилася до сімдесяти восьми за долар, і от раптовий ріст, який став рекордним за останні понад тридцять років, викликає занепокоєння економістів. Чому так відбувається, пане Тарасе? І скажу ще, що пишуть інші економісти, що попри те, що начебто як відбувається зміцнення рубля, це може загрожувати економіці Росії, тому що, тому що може бути е, Тому що може знижуватися кон- конкурентоспроможність експортерів, і це все буде загалом впливати на інвестиційну привабливість самої країни.
Ну, яка там інвестиційна привабливість Росії? Там <laughs> без заперечення тут питання, якраз питання в тому, що це добре, що зміцнюється на рубль, рубль. Ну, для нас добре. А це означає, що падають, падають доходи від експорту. Падають доходи від експорту. Чому це таке відбувається? Там така фундаментальна історія. А валюта в Росію заходить, заходить, так? Але проблема в тому, що немає її попиту серед е, населення, ну, не такої, не такий високий попит, тому що вони бачать, до чого все йде, і їм невідомо, чим буде закінчуватись ігри з валютою. В Росії можуть взагалі заборонити валюту, як це було в Радянському Союзі. А, немає попиту на це. Росіяни все ж таки намагаються в рублях це тримати. А, от, тим більше, що а, фактично з двадцять другого року там а, діє фактично конфіскаційний принцип щодо валютних вкладень.
Мгм.
Там, якщо не помиляюся, там заборонили знімати валюту, фактично там чи, чи то десять тисяч доларів, чи щось таке. Взагалі було заборонено. Ти можеш взяти в рублях по курсу, яку тобі вкажуть. Тобто там же ігри з державою закінчуються з валютою так. Далі, через скорочення імпорту товарів, у них утворився надлишок валюти всередині держави. І тут парадокс. Начебто і Мінфін, і міністр економіки хотів би девальвації рубля. Але не відбувається, тому що немає обсягів, які б дозволили, а, дозволили провести девальвацію. І зараз <laughs> там цікава історія, що Набіулліна і Нацбанк дозволив виводити з країни будь-які обсяги валюти. Ну, хоч мільярд доларів за місяць. Навіщо це робиться? Вони якраз хочуть е, е, провести девальвацію. Девальвацію, тому що це зменшує їхні е, прибутки від експорту.
Мгм.
І е, те, що там дорого, це, це не має значення великого. Це питання спекулятивного капіталу, тому що є реальний сектор економіки, а є спекулятивний капітал. Тобто буває так, що, наприклад, інвестувати в, наприклад, в активи, які, ну, припустимо, державні облігації Росії, може бути вигідно, якщо йде зміцнення чи девальвація рубля, відповідно, ти отримуєш відповідно більшу прибуток. Але це, знаєте, це таке на рівні спекулятивних операцій. А те, що б'є точно по російській економіці, якраз зміцнення рубля, тому що це б'є і так по тих експортних можливостях Росії, і вона недоотримує прибуток в дійсності від зовнішньої економічної діяльності, що дуже добре. Тому нехай туди і йдуть, це дуже добре.
Мгм, мгм.
Е, ну, судячи з ваших слів, можемо говорити про те, що е, погіршуються справи на Росії з їхньою, їхньою економікою. Так, пане Тарасе, от якщо взяти останній рік, ми записуємо наприкінці двадцять п'ятого року нашу розмову, так, зараз всі підбивають підсумки, е, прогнози будемо робити згодом. Е, що змінилося в економічному секторі Росії за цей рік? Як вона пройшла двадцять п'ятий рік? Із санкціями, з постійними обстрілами.
Ну, відбув, відбувся надлам, відбувся надлам, це очевидно, можна ж порівняти.
Мгм.
Він, в першу чергу, пов'язаний з тим, що помінявся президент Сполучених Штатів Америки, який скасував зелений перехід, який скасував зелену економіку фактично Сполучених Штатів Америки і поставив ставку на традиційні енергоносії, тобто те, що він називає drill baby drill.
Мгм.
Тобто бури, бури, знімає всі обмеження щодо видобуток нафти та газу та експорту з Сполучених Штатів Америки. Це призвело до падіння деякого цих цін енергоносіїв, що вже мало фактично катастрофічні наслідки для Росії. Далі ми бачимо, що американці взяли е, тренд на те, щоб взагалі витісняти російську нафту зі всього, зі всіх їх традиційних ринків збуту. Ну, наприклад, в Європі. Це означає, що, ну, росіяни втратили ринок, який вони старанно будували останні сімдесят років. Ну, після того, як Трамп зобов'язав європейців, щоб вони купували російську, не російську, американську нафту та газ. Далі можна бачити неозброєним оком, що там з'являється. Далі Україна набула можливості накладати справжні санкції на Російську Федерацію. Це коли йдуть удари по портах, по портовій інфраструктурі, по танкерах. Це ще менше скорочує, точніше, ще більше скорочує експорт російської нафти. І врешті-решт це призводить до тих наслідків, які ми бачимо. Це і падіння темпів виробництва в приватному секторі, і в державному секторі, і в цивільному секторі, навіть військовому секторі. Все це накладає дуже негативні для них тенденції. І дуже погана історія для них, що удари, наприклад, СБУшників, наприклад, по Лукойлу, по лукойловських видобувних потужностях в Каспійському морі ніяк не позначаються на зростання ціни на нафту.
Мгм.
Це означає, що, в принципі, ринок вже змирився з тим, що Росії на нафтовому ринку скоро не буде. Там утворився в тому числі профіцит виробництва нафти, так, даються знижки, в тому числі азійським, азійським споживачам. Тиск на Індію все ж таки йде. Я думаю, що дотисну, що вони припинять купувати нафту. Ну і в Україні ніхто не говорить, що треба робити, а що не треба робити на морі чи через удари по території Російської Федерації. Далі, чи є перспективи якось відскочити? Ні, перспектив немає. Ринок, ринки забивають, а вони вже торгують нафтою нижче собівартості або собі в збиток. Про що говориться е, надання пільг Путіна, Путіним нафт цього Роснафті та цьому Газпрому. Це означає, що ситуація не дуже та й весела навіть для них стає. А тобто це був переламний момент, який дуже нагадує історію з Радянським Союзом. І Україні треба брати це до уваги, накладати справжні санкції на експорт, на експорт нафти з Чорного та з Каспійсь, не з Каспійського моря, а з Балтійського моря, для того, щоб в Росії наступив просто колапс. Бо вся російська економіка останні сімдесят років жила за рахунок перерозподілу доходів від нафти.
Угу, угу. Пане Тарасе, ну якщо умовно, якою ви бачите економіку Росії, ну давайте там через п'ять-десять років?
Давайте так, ми не так повинні мислити. Нам потрібно, щоб взагалі ніякої економіки і Росії як держави не існувало. Так?
Ну, це
Нам наше, наше завдання, наше завдання, наше завдання, незважаючи на те, що у них є ще резерви, де вони можуть ще якось відіграти, там цифровий рубль, наприклад, запровадити, щоб контролювати доходи всіх росіян, карткову систему запровадити, вони теж що можуть робити. Ми повинні мислити так, що треба зробити, щоб там почалася громадянська війна і створити точки нестабільності. А, і наше завдання, якщо вдасться в цю зиму, це, наприклад, створити блекаут на території Росії або на території Москви, хоча б, для того, щоб там почалися заворушення, які не будуть пов'язані з повстанням проти влади, а можна вкинути в маси грабуй награбоване. Це значно цікавіше звучить. А, а так, якщо говорити, ну дивіться, сам, сам уряд Росії вже ніяких ілюзій немає. От нещодавно вони робили, якщо, давайте так, якщо воно залишається, знаєте, як в тому анекдоті про лікаря, які ви оптимісти там, да? Якщо залишається, то навіть російський уряд визнає, що у них дефіцит бюджету, який зараз є, приблизно, він буде у них до сорок другого року. Тобто вони не бачать, що відновиться кон'юнктура нафти. Вони не бачать, що у Росії щось стане краще з, з енергоносіями і цінами на енергоносії. Вони передбачають негативний тренд для російської економіки. Це самі вже пишуть. Самі, самі той ж самий Центральний банк Росії допускає, що ціна на нафту може бути тридцять доларів, і вона може тривати досить довго. І це означає стагнацію російської економіки. А якщо вони ще під санкціями будуть, це означає, що це деградація по всіх галузях економіки, тому що вони не зможуть імпортувати технології, які їм потрібні. Деградація їхнього нафтового сектору, тому що вже зараз у них це важко видобувати нафту, тому що багато чого вже це у них це називається трізами, трудно Неізвлікаємі ресурси. У них до шістдесяти відсотків вже доходить в деяких компаніях. Тобто там зараз замість нафти а йде вже фактично суміш води та нафти, яку ще треба сепарувати, яку ще треба видобувати і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, ми повинні розуміти, що самі росіяни нічого не бачать доброго, якщо і далі так буде продовжувати. Більш того, навіть якщо вони припинять війну, теоретично, а вони це призведе, це не призведе до одразу зняття санкцій, перше. Далі, якщо вони зупинять військову економіку, це призведе до обвалу взагалі економіки Російської Федерації. Тому все рівно вони будуть ще років п'ять змушені підтримувати той темп виробництва зброї, які зараз є, щоб відновити арсенали і багато чого іншого. Якщо будуть низькі ціни на нафту, це один-один повторення, а низькі ціни на нафту будуть. Це один-один повторення історії з Радянським Союзом, який клепав, клепав зброю, поки не сканав.
Угу. Тарасе, ви згадали про, сказали, вірніше, про громадянську війну на території Росії. А чи є от зараз передумови для того, щоб найближчим часом вона таки відбулася?
Давайте так, передумов само по собі воно не буде. Ми повинні самі створювати це передумови.
Угу.
Як я говорю, точку, я вважаю, точкою початку може бути блекаут Москві. Він одразу ж може створити багато точок напруження, які а, пов'язані з ненавистю, наприклад, росіян до Москви, так, простих росіян до багатих росіян, а, мігрантів, які постійно пресують росіяни у себе в тій же самій Москві, які можуть знайти можливості зараз а, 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 помститися за що, що є. Тобто це може бути каталізатором багатьох процесів, тому що Москва, так, це ж центр керування Росії, тому що це дуже централізована країна. Ну, тобто там і банки знаходяться, і сервери там знаходяться, і керування знаходиться, і так далі. Тобто я вважаю, що це так. Каталізатором може бути, наприклад, смерть Кадирова. Ну, з різних причин, не знаю, природні і неприродні, тому що це явна точка, яка дуже нестабільна на Кавказі, і багато чого залежить від а, особистісних стосунків Путіна та Кадирова. Враховуючи ненависть багатьох силовиків до конкретно Кадирова, багато з них хотіли бачити його, ну, точно не в Чечні, а в гробу, наприклад. Там, да? І тому ми бачимо такі всі історії, які можуть потенційно зробити. Звичайно, якщо ми самі нічого робити не будемо, то, звичайно, нічого не буде.
Угу.
Вони можуть довго ще гнити таким чином. Ми повинні бути активними, створювати такі передумови для того, щоб це створилося.
Угу. Що ж, пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову і за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube, пишіть коментарі, нам цікава ваша думка, ми читаємо те, що ви пишете нам. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося наступним дне... і побачимося завтра у наступних випусках.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.